Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми не просто печемо, а створюємо кулінарний шедевр, який ви не знайдете в жодній кав'ярні. Це фокачча на гарбузовому тісті з корицею та ніжним вершковим кремом. Це не солодка булочка і не класичний хліб. Це ідеальний м'який, вологий, пряний десерт, який розтопить ваше серце. Залишайтеся, будь ласка, зі мною, і я покажу, як перетворити звичайну гарбузову м'якоть на справжнє осіннє диво. До теплого молока додаю живі дріжджі та цукор. Перемішую все до розчинення дріжджів та цукру. Додаю борошно та також перемішую цю суміш. Це ми приготували опару, відставляю тісто при кімнатній температурі на двадцять хвилин. До опари додаю сіль, гарбузове пюре. Гарбузове пюре можете приготувати або відварити гарбуз, або запекти у духовій шафі, як вам буде зручно. Ванільний цукор, одне куряче яйце. Перемішую, додаю борошна. До речі, всі грамовки будуть в описі під цим відео. Раджу замішувати тісто ложкою, тому що тісто буде не туге, тісто буде приліпати до рук. Після того, як борошно повністю вмішалося, беру форму для для випікання, в чому буду пекти фокаччу, та смащую її рафінованою олією та перекладаю це тісто за допомогою ложки, як ви це бачите на відео. Руки також смащую невеликою кількістю олії та буду тісто розподіляти дуже обережно та акуратно, так як це на відео показано. Після цього залишаю тісто при кімнатній температурі буквально на десять хвилин. Після того, як десять хвилин пройшли, фокаччу треба тепер обережно розтягнути, як я це роблю на відео. Подивіться, будь ласка. Після цього тісто залишаю ще на двадцять хвилин при кімнатній температурі. А тим часом приготуємо заливку для тіста. В розтоплене вершкове масло я додаю цукрову пудру та корицю. Перемішую до об'єднання цих інгредієнтів.
Потім виливаю цю смачну суміш на тісто. Дивіться, будь ласка, як це я роблю на відео. Обов'язково в кінці зробіть пальцями заглиблення по тісту. Ось так. Фокаччу залишаю ще на двадцять хвилин при кімнатній температурі. Тим часом готую вершковий крем. До вершкового сира додаю ванільний цукор, цукрову пудру та молоко. Всі грамовки будуть в описі під цим відео. Все ретельно перемішую ложкою або можна перемішати за допомогою міксера. Тим часом фокаччу ставлю у розігріту духовку сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такий вершковий крем у мене вийшов. Як тільки з духовки дістали спечену фокаччу, одразу на гарячу фокаччу поливаєте вершковий крем і розподіляєте його по всій поверхні. Фокачча на гарбузовому тісті готова. Друзі, це неймовірний смак, поєднання гарбузового тіста, пряної заливки та вершкового крем-сиру. Чоловік, як скуштував, сказав, готуй ще одну порцію. Впевнена, вам також сподобається. Бажаю всім гарного дня!